Львівський національний університет понад 3 століття достойно несе звання визнаного осередку не лише науки та освіти, а й національної духовної культури. Недарма герб університету, золотий лев на синьому тлі, земельний знак Галичини, тримає золотий трисвічник, символ знань, науки і освіти. Непроста й бурхлива історія одного з найстаріших вищих навчальних закладів Східної Європи. Навіть не першою сторінкою її, а преамбулою можна вважати дату 20 січня 1661 року, коли король Ян Казимір підписав диплом, який надавав Львівській єзуїтській колегії гідність академії і титул університету, з правом викладання всіх тогочасних університетських дисциплін та присудження вищих ступенів. Тоді університет складався з двох відділів – філософського та богословського, а навчальний процес для 500 студентів забезпечувало всього 8 викладачів. Нова сторінка історії Львівського національного університету починається з 1784 року. Після розпуску ордену єзуїтів була закрита і Львівська колегія. Вхід Галичини до складу Австрійської імперії дав змогу другого його народження, а відтак розвитку і розквіту. Диплом, виданий університету австро-угорським правителем Йосифом II, відкрив для закладу блискучу перспективу. Йому надається право певної автономії, що ставить його в один ряд з усіма іншими західноєвропейськими університетами. Поступово збільшується кількість навчальних дисциплін, з'являються нові спеціальності. Університет розростається, будує та викуповує нові приміщення, де розміщаються новоутворені факультети.
У 1851 році університет отримав окреме приміщення. А у 1891 зведено корпус для хімічного, геолого-мінералогічного та фармацевтичного інститутів. Згодом тут розмістилася й обсерваторія. Але найцікавішим сьогодні є головний корпус університету. Тут, у колишньому будинку Галицького сейму, університет розмістився з 1923 року. Споруджений наприкінці 19 століття за проектом Юліуша Гохбердера, він майже не зазнав змін до нашого часу. Його скульптурне оздоблення було одним з найбагатших серед архітектурних споруд міста. Львівський університет пам'ятає багато бурхливих політичних баталій, історичних подій, наукових перемог. Полум'яні промови Івана Франка і сповнені любові до України та її історії лекції Михайла Грушевського, який очолював кафедру загальної історії і історії країн Східної Європи протягом 20 років, створення наукової математичної школи професора Банаха, відомої зараз усій Європі. Дзеркальний зал, колись так званий зал маршалів. Тут традиційно збирається вчена рада університету на засідання. Варто зазначити, що в західному регіоні України жоден з вищих навчальних закладів не має такого потужного професорсько-викладацького складу. Він налічує 1100 осіб, серед яких 150 професорів, 155 докторів наук, 600 кандидатів наук.
Актовий зал університету. Саме в цьому залі 11 жовтня 1999 року було урочисто проголошено указ президента України про надання Львівському державному університету імені Івана Франка статусу національного, гідне визнання заслуг цього закладу перед Україною, його стійких академічних традицій.
Це є визнання справді тої академічної традиції Львівського університету, того національного духу нашого університету. І це найголовніше. Ми все робили для того, щоб наш університет був справді національним. І це є визнання нас, нашого викладацького всього товариства, студентського товариства, що ми робимо і творимо науку, освіту, культуру, саме національну по духу і високу культуру, культуру, яка вносить достойний внесок у світову спадщину. Я так думаю, що цей статус дає значну автономію університету. І, власне, університетський дух – це в першу чергу автономія. За будь-яких часів університет завжди був лідером в будь-яких перетвореннях. І для того, щоб ці перетворення можна було б здійснювати, потрібна автономія, потрібні можливості. Я думаю, що указ президента надасть такі можливості.
Львівський національний університет – один з найбільших в Україні, а в західному її регіоні це потужна освітня інституція. На нинішній час університет готує спеціалістів із 71 спеціальності і 109 спеціалізацій на 15 факультетах і 3 коледжах. Тут навчається понад 20 тисяч студентів та слухачів, а спеціальності, які вони отримують, охоплюють надзвичайно широкий спектр природничих, математичних та гуманітарних наук. Юридичний факультет – один з найдавніших факультетів університету. Адже в середньовічній Європі юридичні науки були обов'язковими для вивчення в університетських стінах. Зараз це потужна наукова і технічна база з найсучаснішим обладнанням, продовження славних традицій всесвітньо відомих вчених юристів Олександра Огоновського, Станіслава Дністрянського та багатьох інших. Зараз тут здобувають фах близько 5 тисяч студентів. Факультет журналістики готує спеціалістів не лише для преси, але й для телебачення і радіо. Університетська телерадіостудія дає можливість студентам перевірити теорію практикою, у повній мірі розкрити свої творчі здібності.
Ще одна можливість реалізувати свій творчий потенціал для студентів-журналістів – загальноуніверситетський часопис «Каменяр». Активно діє видавничий центр. Він випускає понад 30 підручників в рік, наукові тематичні збірки «Вісник Львівського університету». Золотими літерами на сторінках історії української наукової думки судилося бути вписаним філологічному факультету Львівського університету. Саме тут 1849 року була заснована перша в Україні і в світі кафедра української словесності. Її відкриття ознаменувало собою важливу національну наукову культурницьку перемогу українського народу. Мова була нарешті офіційно визнана мовою науки, мовою вищої школи. В умовах розбудови незалежної української держави значно розширюється простір науково-педагогічної діяльності Львівського університету загалом і філологічного факультету зокрема. Сьогодні тут працюють 90 викладачів, у тому числі 8 докторів наук, професорів, 52 кандидати наук, доценти. Наймолодші факультети Львівського університету – факультет міжнародних відносин і філософський, відкриті у 1992 році. Міжнародні відносини університету – це участь у численних міжнародних програмах і проєктах, співпраця з понад 50 університетами світу, зв'язок з посольствами і представництвами іноземних держав в Україні, а ще функціонування при університеті таких інституцій, як Британська Рада, Французький культурний центр, Інститут європейської інтеграції, Центр італійської мови та культури та багато інших. До речі, зустрічі з представниками дипломатичних корпусів зарубіжних держав – яскраве свідоцтво визнання університету світовою спільнотою. В університеті створена громадська організація «Молода дипломатія», яка має свій одноіменний журнал і проводить активну громадську діяльність. Саме студентам факультету міжнародних відносин в майбутньому представляти на міжнародній арені Україну. Ще у 1998 році Львівський державний університет за підтримки фонду «Відродження» розпочав створення магістерських програм з гуманітарних та суспільних дисциплін. До реалізації цього проєкту залучені факультети журналістики, історичний, міжнародних відносин, філологічний та філософський. Сьогодні працює Центр розвитку магістерських програм, метою якого є розробка навчальних курсів з соціології і культурології.
Невід'ємна частина навчальної та науково-дослідницької роботи Львівського національного університету – його установи, що діють на правах науково-дослідних інститутів. Одна з них – астрономічна обсерваторія. Вона була заснована ще в 1769 році і є найстарішою в Україні. Обсерваторія має свою багату науковими перемогами історію. Потужна астрономічна станція дає можливість охопити досить широкий спектр актуальних проблем сучасної астрофізики – від фізики Сонця, зірок, будови галактики до походження та розвитку великомасштабної структури Всесвіту. Інформаційно-обчислювальний центр університету, перший в західному регіоні України, став базою підготовки спеціалістів не лише Львівського університету, а й студентів фізико-математичних та технічних факультетів інших навчальних закладів. Сьогодні інформаційно-обчислювальний центр – це одна з найкраще устаткованих та найбільших лабораторій університету. Музеї – скарбниці пам'яті людства, його творчих та наукових надбань. Зоологічний музей Львівського національного університету бере свій початок ще з 1884 року. Він може справді пишатися своєю унікальною колекцією. Не кожен природознавчий музей може похвалитися такими рідкісними експонатами, як, наприклад, скелет морської корови, до речі, один з семи в світі, чудова колекція рідкісних молюсків, подарована принцом Монако. Немає собі рівних і колекція колібрі, привезена з Відня в 1823 році, коли